Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». І з вами знову я, Олег Алєксєєв. Фізичний стан людини ми можемо визначити за її зовнішністю, за тим, який вигляд мають її очі, волосся, шкіра, яка її постава і так далі. Про духовність людини говорять її вчинки. А от ступінь моральної чистоти миттєво можна визначити за мовою. Мова – це, з одного боку, яскрава парадна складова особистості людини, яка свідчить про її виховання, освіту, смаки. З іншого боку, мова – це справжня інформаційна зброя, яка може завдати удару і духовному, і фізичному здоров'ю людини. Найсумніше, що часто люди за допомогою слів займаються саморуйнуванням, не підозрюючи про це. Обстеження протягом декількох років двох груп людей одного віку, з яких одна лихослове, а друга ті, хто обходиться без міцного слівця, показало, що в лихословів дуже швидко з'являються вікові зміни на клітинному рівні, а пізніше і різноманітні захворювання. У другій групі картина протилежна. Таким чином, ще раз було доведено, що в поганому слові криється величезна руйнівна сила. І якби людина могла бачити, який потужний негативний заряд, немов ударна хвиля від бомби після вибуху, поширюється в усі боки від поганого слова, вона б ніколи не промовила його. Деякі вважають, що лихослів'я – це давня слов'янська традиція. Насправді, лихослів'я в Україні та Росії приблизно до середини дев'ятнадцятого століття не тільки не було поширеним, але й дуже довго за нього карали. Людину, яка вилаялася публічно, били різками, а народна мудрість стверджувала і стверджує, що в родині лихослова немає миру, а сама схильність до лихослів'я завжди супроводжується іншими пороками, починаючи з алкоголізму та закінчуючи різними формами побутової агресії. Доводити цю думку не потрібно, досить озирнутися довкола. Але подивімося, яке значення надає словам Біблія. Недарма людина, яку торкнулася благодать Божу, найперше перестає лаятися та лихословити. Людина створена за образом Божим і теж володіє словом, без якого неможливе мислення. Апостол Павло пише християнам з міста Колоси. Читаємо в третьому розділі. «Тепер же відкиньте і ви все оте – гню, гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст». Тому що кожен, хто вживає погані слова, ображає не лише Бога, але й образ Божий у собі самому, піддаючи його руйнуванню на всіх рівнях – від фізичного здоров'я до духовного стану. Християни – це люди, народжені від Слова Божого, святого, чистого та життєдайного. Тому нехай у нашому житті і в наших словах ми завжди використовуємо тільки хороші, добрі і благословенні слова. Давайте про це молитися сьогодні разом.
Наш дорогий Небесний Батько, знову сьогодні в молитві ми приходимо до Тебе. І найперше ми хочемо подякувати Тобі за те, що Ти дав нам особливий дар – дар мови. Ми можемо спілкуватися, Господи, ділитися своїми враженнями, допомагати і підтримувати один одного. Ми можемо свідчити своєю мовою про Тебе. Але, на жаль, в цьому світі мову дуже часто використовують для лихослів'я. Ми просимо, благослови наших глядачів і всіх нас, щоб ми ніколи не діяли так само. Щоб ми, Господи, використовували цей дар тільки для прославлення Тебе і допомоги нашим ближнім. Нехай Твоя благодать буде і сьогодні з нами. Ми це просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі друзі, як і завжди, прощаючись з вами, бажаю вам хорошого дня і Божих благословень. Також нагадую, що для нашого каналу і також особливо для нашої передачі дуже важливо знати ваші духовні досвіди, молитовні прохання, потреби. Тому ми чекаємо, що ви будете надсилати їх за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Також, дорогі друзі, пам'ятайте, що за всі ваші прохання постійно молиться велика кількість людей, які представляють їх перед лицем Господа. І це є велика сила. Тому ми чекаємо на ваші прохання, на ваші досвіди. До побачення.